Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зареєструватися продавцем на Rozetka, завантажити свої товари і запустити продажі. Без зайвої теорії, просто крок за кроком, щоб ви могли повторити все дуже швидко. Тобто, що ми, по-перше, робимо? Вам потрібно перейти на сайт розетки і внизу сторінки натискаємо «Продавати на Rozetka». Також у нас є ось тут, якщо бачите, Seller Help, тобто це в нас допоміжна така сторінка для продавців, і тут ви можете собі ось переглянути документи необхідні, це ми скоро будемо про це розмовляти. І потім, що ще потрібно? Вам потрібно ще буде заповнити дані компанії. Тобто після входу в кабінет розетки вона попросить ввести ваші дані ФОП або ТОВ. І вам потрібно буде заповнити контактний телефон, юридичні дані, банківський рахунок IBAN і адресу складу або пункту відправки. І перевіряємо, щоб дані співпадали з реєстрацією ФОП, інакше аккаунт можуть не підтвердити. Потім, друзі, давайте поговоримо про документи, які потрібні у нас для реєстрації продавця. Тобто переходите у свій кабінет і давайте поговоримо про документи. Тобто, що вам потрібно? Ваш договір оферту з розетки, потім акти виконаних робіт, рахунки на оплату послуг, фінансові документи для бухгалтерії і документи, які потрібно підписати або завантажити. Це ваш основний документальний центр. Потім документи, які потрібні для товарів. Заходимо до товарів, паспорт товару і документи ТД. Тут для кожного товару окремо можна додавати документи, які підтверджують оригінальність, безпечність або право на продаж. А потім далі налаштовуємо доставку, і розетка підтримує нову пошту, Укрпошту і самовивіз. Виберіть ті служби, які реально можете обробляти швидко. Це впливає на рейтинг магазину. І потім додаєте собі перший товар. Також не забувайте, що у нас тут у туторіалі є ось тут, якщо бачите, реєстраційна форма. І тут ви собі її починаєте заповнювати. Тут все інтуїтивно, просто вводите назву компанії, сайт ваш і так далі. Просто продовжуєте і собі створюєте швидко цю форму, заповняєте. А потім завантажуєте фото, ставите ціну на товар, кількість, опис і характеристики. Використовуйте реальні фото, бо розетка суворо перевіряє якість контенту. Після збереження товар переходить на модерацію, зазвичай займає від 15 хвилин до кількох годин. Потім у розділі «Ціни і акції» ви можете запускати знижки, підняти товар у видачі, додати промоційну або акційну ціну до певної дати.
І потім буде в нас обробка замовлень. Коли покупець оформить замовлення, воно з'явиться в меню замовлення, ви там підтверджуєте відправку, створюєте накладну і вказуєте трек номер. Це, в принципі, все. Якщо вам потрібна окрема детальна інструкція для реєстрації, пишіть в коментарях. І дякую за перегляд, не забувайте підписуватися. Побачимося дуже скоро.